Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Audi A6 10-го року випуску з дизельним двигуном об'ємом 3 літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, в гарній комплектації, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже весь в рідній фарбі, повністю обслугований, підвіска вся перебрана, масла та фільтра поміняні, не вимагає жодних вкладень. Ось як він виглядає зовні. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду в гарному стані, охайний салон, комбінована чорна шкіра з алькантарою, нічого не протерто, не затерто, стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння спереду, також комбінована шкіра з алькантарою в гарному стані. Електрорегулювання сидінь, стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Бистренько пробіжимося по комплектації. Повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, круїз-контроль, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу та багато іншого. Запустимо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 238 тисяч кілометрів. Є пелюстки переключення передач на кермі. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.